5 хвилин вашого часу – така ціна врятованого життя. У амбулаторіях Шепетівського ЦПМСД проводять безкоштовне експрес-тестування на ВІЛ-СНІД. Богдан був одним із тих, хто вирішив подбати про своє здоров'я та пройти тест.
Кожна людина має бути впевнена в своєму здоров'ї, і кожна людина має знати, з чим вона зв'язана, тому що в нас є багато контактів, взагалі якісь певні медичні маніпуляції, навіть ті самі походи до стоматолога, які можуть бути травматичними, і все ж таки легше захворювання попередити, аніж потім його лікувати.
Масову акцію у центрі присвятили тижневі боротьби з ВІЛ, СНІД, що відбувається щороку у грудні. Заразитися ВІЛ може кожен, пояснює лікарка Тетяна Фоміна.
Людина може заразитися не лише під час відвідування салону краси, чи проведення татуювання, чи манікюру, педикюру, відвідування стоматолога, навіть може від банального пошкодження тілісної покрову шкіри в перукаря чи в інших спеціалістів, чи медиків, чи не медиків.
Виявити, чи є ВІЛ негативним, допоможе саме тест. Медсестра центру Наталя Зеленюк лише сьогодні вже провела 11 таких тестів пацієнтам. Вона розповідає, процедура відбувається конфіденційно, оперативно та стерильно. Механічним скарифікатором та пластиковою одноразовою пипеткою роблять забір крові. Далі краплину на тест-смужку.
Тест є швидкий. Якщо на тесті одна поділка, це означає, що результат негативний. Якщо дві поділки, тест позитивний.
Із діагнозом ВІЛ за умови лікування та підтримки організму можна прожити повноцінне та здорове життя. Якщо ж ВІЛ не діагностувати, хвороба прогресуватиме, пояснює Тетяна Фоміна.
СНІД – це синдром набутого імунодефіциту, який розвивається через декілька років від початку захворювання, коли знищуються всі Т-кілери, це клітини, Т-клітини імунної системи людини, коли їх зменшується так настільки кількість, що людина може в будь-який момент підхопити інфекцію, яка може вбити цю людину.
Тому лікарка наполегливо рекомендує обстежуватися системно. Ви маєте змогу зробити тест у медзакладах Шепетівщини навіть на прийомі у свого сімейного лікаря. Медики закликають не нехтувати своїм здоров'ям та відвідувати лікаря для профілактики.